Розвиток громади та підвищення якості її життя. Стартувала нова хвиля проекту «Гранти теплого міста». Ініціативні групи та громадські активісти мають можливість подати заявку на реалізацію власних проєктів. Максимальна сума гранту – дев'яносто тисяч гривень. Для команди без досвіду реалізації проєктів становить двадцять тисяч гривень. Координатори «Теплого міста» заявляють, нині можна подати свої ініціативи за чотирма різними напрямками.
Це сучасне мистецтво, це можуть бути виставки, мурали, це прогресивна освіта, різноманітні лекції, воркшопи, такі різні освітні події. Це може бути міський простір. Тут ми очікуємо якихось проєктів, направлених на безбар'єрність в місті, на, можливо, якісь урбаністичні рішення. Цього року ми би теж були дуже раді бачити серед учасників і ветеранські, проветеранські організації. І в нас, хоча є чотири напрямки, так, дуже різні, але в кожному з них ми б були дуже раді, якби був фокус направлений на подолання наслідків війни також.
Подати заявку на конкурс можуть усі охочі, окрім представників політичних та релігійних напрямків. На реалізацію власного проекту учасники мають три місяці з моменту підписання договору.
За весь час ми підтримали сто дев'ятнадцять проєктів. Цього року включилося ще, ми додали ще п'ять проєктів студентських організацій. Сума фінансування – це два мільйони триста тридцять тисяч гривень. Загалом поданих заявок чотириста двадцять, більше чотириста двадцяти заявок.
Подати заявки на реалізацію грантових проектів можна до першого червня. Надалі журі визначить найкращі громадські пропозиції. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.